Вітаю вас, друзі! Мій сьогоднішній день починається в обід. На годиннику вже майже 2 години дня. Укренерго нас сьогодні трішечки підвели, підставили, бо вчора від них була інформація, що сьогодні в Києві вони не будуть вимикати світло в першій половині дня, і я цьому дуже зраділа. Вирішила відпочити, виспатися. І, звісно, що коли я прокинулась, то світла вже не було. В них почалися переліміти, і тому вони вирішили застосувати графіки відключень. Тому сьогодні на сніданок у нас була піца з маркету. Сергій швиденько сходив, купив. І тільки от зараз я собі заварила каву, якраз п'ю, щоб трішечки набратися енергії, прокинутися. Читаю зараз, до речі, ось таку книгу «Дім Гуччі». Читаю її, коли ввечері немає світла. І, до речі, мене дуже виручає ось такий ліхтарик. Якраз для читання він дуже підходить. Сьогодні в мене в планах трішечки прибрати в квартирі. Також хочу прибрати новорічний декор, дещо я сховала ще раніше, а от те, що залишилось, приберу вже сьогодні. Єдине, що я залишу, так це ось цю гірлянду «Шторм», бо зараз, коли виключають світло, вона дуже виручає, дуже класно освітлює кімнату. І такий, знаєте, від неї йде затишок, мені прям дуже подобається. І ще дуже зручно, що є пульт, і перед тим, як вже засинати, мені не треба вставати з ліжка, щоб її вимкнути. Вимикаю вже з пульта, і це дуже зручно. Тому така річ корисна не тільки на новорічні і різдвяні свята, а й в буденному житті, в нашому сьогоденні, в тій ситуації, в якій зараз ми живемо. До речі, цю гірлянду і ліхтарик можна придбати на AliExpress, де я й купувала, тому що просто не бачу сенсу переплачувати в інших місцевих магазинах. А щоб зекономити ще більше, хочу розповісти вам про кешбек-сервіс Летішопс. Заходьте на сайт чи в додаток та ловіть потрійний кешбек в Летішопс на AliExpress. Тобто збільшений до 15% кешбек замість стандартних до 5%.
Наприклад, якби зі звичайним кешбеком ви повернули 100 гривень, то з гарячим кешбеком ви отримаєте 300 гривень. Щоб отримати гарячий кешбек, зареєструйся в Летішопс або скачай застосунок. Активуй гарячий кешбек в AliExpress кліком по магазину. А далі оформляй замовлення, як зазвичай. Якщо ви вже є клієнтом Летішопс, то підвищений потрійний кешбек на AliExpress буде тільки за посиланням. Кешбек повернеться на ваш баланс у Летішопс, а після зарахування його можна вивести на картку, мобільний рахунок чи на благодійність. Тож реєструйся в Летішопс та економ ще більше, повертаючи гарячий кешбек за покупки в AliExpress. Посилання в описі під відео. Треба нарешті розібрати ці пакети. Вже почали трішечки під'їдати шоколад звідси. Шампанське, бачите, так і залишилось. Чекає на свій час. Тут ще віночок теж не з'їли. Ну, ще їсти і їсти нам. Ця коробочка вже порожня, треба її викинути. І тут свічка. Ну, свічку поки що заховаю. Мені завжди шкода викидати паперові пакети. Дивіться, які вони гарненькі, але ж насправді я їх використовувати вже не буду. Лежать ото в мене цілий пакет з пакетами. У вас теж є такий пакет. Ну добре, хай будуть. Може, на наступний рік знадобляться, можна буде комусь подарунки сюди покласти і подарувати. Так, буду розбирати цю композицію і композицію, яка стояла в кухні на столі. Бачите, Нобіліс зберігся. Єдине, що він став світліше, бо я його не поливала. Якби я ретельно за ним доглядала, там раз у тиждень або раз в 5 днів поливала водичкою ці композиції, то вони були би ще такі живі. А так гілочки засохли, але бачите, вони не осипаються. Дуже класні. Так, отже, дістаю декор, потім буду його використовувати в наступному році. І тепер увесь декор акуратно складаю в ящик до наступного року. В кухні прибираю цю ялинку, також знімаю янголів. З балкону прибираю ельфа.
Так, цю вазочку я поки що залишу, вона так як зимова композиція виглядає, мені подобається. Гірлянду поки що теж на балконі залишаю, бо ще невідомо, скільки буде у нас тривати ця ситуація з перебоями світла, то хай поки висить. І у нас на вулиці сніжок міте, дивіться. Треба полити цей кущик. До речі, хочу подякувати моїй глядачці, яка мені дала пораду не заносити кущик на зиму в квартиру, а залишити на балконі і поливати раз на 2 тижні теплою водою. І поливати по краях горщика. І, як бачите, кущик зелененький, не засох, не змерз. Щиро вам вдячна за пораду. Набрала таз з водою теплою. Зараз протру пил. З пилом я впоралась, на цьому столику теж все протерла. Зараз буду пилососити підлогу та килимок. До речі, дуже часто отримую запитання стосовно цього пилососа, чи подобається він мені. Ніяк не можу знайти час, щоб зняти на нього відеовідгук, але, можливо, хтось вже дуже хоче купити собі пилосос і зараз обирає, то я можу його рекомендувати, бо він мені дуже подобається. Я знайшла пару мінусів, але вони дуже маленькі і, можливо, для вас вони не стануть мінусами. От, а як він пилососить, Його потужність, маневреність, все мені дуже подобається. Тож рекомендую такий пилосос. Це Керхер. Час готувати вечерю. Сьогодні на вечерю буде швидка страва, паста з тунцем. Я вже підготувала все необхідне. Також налила воду в кастрюлю і спочатку буду варити макарони. Сьогодні це спіральки. Водичка вже закипіла, я її підсолила. Отже, додаю макарони. Макарони вже відварені, але такий момент треба їх трішечки не доварити, щоб вони були такі альденте, бо будуть ще доготовуватися в сковорідці. Отже, я вже поставила сковорідку, вона в мене підігрілась і додаю тунець. Тунець у мене в олії. Насправді я в магазині хотіла взяти тунець у власному соку, але переплутала баночки і взяла не той. Ну, нічого страшного, то не треба додавати олію. Отже, дивіться, можна ще попереду трішечки підсмажити цибульку, додати часник і тільки тоді додавати тунець. Але я сьогодні готую без цибулі і часнику, тільки з тунцем. Коли тунець трішечки підігрівся, тепер додаю оливки. Сьогодні в мене ось такі оливки з креветкою. Ну, насправді, яка там креветка, це так, одна назва. І, до речі, бачите, півбанки я вилила воду і ось просто півбанки оливок, а то все була вода. Отже, не беріть ось ці оливки, бо ціна дешева була 36 гривень, а насправді тут їх дуже мало. Так, висипаю в сковорідку. Можна взяти любі оливки, маслини, що вам подобається. І буквально на хвильку залишаю, щоб воно все підігрілось, підсмажилось. Ще забула додати трішечки спецій. В мене це італійські трави, ви можете додати за своїм смаком, що вам подобається.
Час додавати макарони. І ретельно все перемішуємо. Все, і ось така апетитна і смачна паста з тунцем і оливками в мене вийшла. Перед подачею посипаю пасту тертим сиром. Я люблю, коли побільше сиру. Дивіться, яка краса вийшла. Ще до пасти я зробила овочевий салат. І ось така швидка вечеря на швидку руку готова. Бон апетит! Сьогодні вже понеділок, біжу на роботу, увімкнула камеру, щоб з вами попрощатися, побажати вам, щоб цей тиждень був продуктивний, тихий і спокійний. Дякую всім за перегляд. Також бажаю вам гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Пока!